Чоловіки віком від 25 до 60 років, яким була встановлена друга або третя група інвалідності із зазначенням строку повторного огляду, зобов'язані будуть у період із 1 квітня до 1 листопада наступного року пройти оцінювання повсякденного функціонування особи відповідно до нового закону про реформу МСЕК та порядку проведення оцінювання повсякденного функціонування особи, затвердженого Кабінетом міністрів. Про таке повідомляє Судово-юридична газета. Це буде стосуватися випадків, коли інвалідність із зазначенням строку повторного огляду була встановлена до введення в дію закону про реформу МСЕК, тобто до 1 січня 2025 року, і строк повторного огляду припав на період воєнного стану на території України, але людина відповідно до умов, установлених Кабміном, не проходила такий повторний огляд у медико-соціальних експертних комісіях. Відповідні зміни передбачені законопроектом 12178 про реформу МСЕК у редакції до другого читання, яку 9 грудня на своєму засіданні схвалив Комітет Верховної Ради з питань здоров'я нації.